Урок української мови, урок 7, частина 2.1, сторінка 22. Розгорнемо наш зошит. Перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Ви повинні були красиво каліграфічно записати текст у зошит без помилок. Далі виконати завдання у зошиті. І так, з'єднай речення і його характеристику. Добре мати вільний від навчання час. Це розповідне неокличне речення. Як ви проводите свій вільний час? Питальне неокличне. Я захоплююсь музикою і танцями. Розповідне неокличне. Не марнуйте час бездумно. Спонукальне неокличне. Зайва характеристика буде розповідне окличне. Прочитай та виправ помилки. Завдання третє. Птахи наші друзі. Наші друзі – це два слова. Розділити треба, в кінці поставити крапку. Коли відлітають у теплі краї, буква Ї, качки, буква А загубилась. Багато птахів зимує в Україні. Помилок немає. Обводимо це речення. Знайдіть звукову модель до слова їжачок. Правильний варіант під буквою Б. Тема нашого сьогоднішнього уроку – іменник, вірш Дмитра Павличка «Два кольори». Прослухаємо уривок цієї пісні, яка стала саме піснею.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
І так, слова до цієї пісні написав український письменник Дмитро Павличко. Виконаємо вправу фотоапарат. Вірш – це короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Повторимо ще раз. Вірш – це короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Виразно прочитаємо вірш і вивчимо на пам'ять. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Прочитайте ще раз самостійно. Спробуйте відтворити з пам'яті. Попрацюємо над презентацією словникових слів. Переглянемо спочатку їх. Увага на екран.
Дятел, зозуля, ясен, заєць, неділя, вулиця.
А тепер запишемо ці слова на сторінці нашого зошита. Перше слово з великої літери пишемо дятел, ставимо кому, зозуля, ясен, заєць, неділя, вулиця. Що об'єднує слова, які ми записали? Крім того, що це словникові слова, вони є іменниками, тобто словами, що відповідають на питання хто або що і називають предмет. Перевіримо. Дятел – хто, зозуля – хто, ясен – що, заєць – хто, неділя – що, вулиця – що.
Коли ми ставимо питання «хто і що», ми міркуємо, що питання «хто» ми ставимо до слів, що означають назви людей і тварин, а питання «що» до всіх інших предметів. Хвилинка каліграфії. Пригадай алгоритм написання букви К.
Запам'ятай алгоритм написання букви К. Похила. Верхнє ліве заокруглення на півклітинки, навскіз до середини похилої, горизонтальна із заокругленням до нижньої рядкової, нижнє праве заокруглення.
Повторіть у повітрі алгоритм написання букви К.
Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
Пригадали, а тепер красиво каліграфічно підпишіть малюнок за зразком. Хто і що? Це не просто питання, це питання, на яке відповідає іменник. Уважно подивіться на наступний малюнок. Назвіть предмети, які ви бачите. Поставте до них питання. Хлопчик, хто, кобза, що, квіти, що? Пригадаємо інформацію про іменник. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Послухаємо пісеньку про іменник.
Іменник називає усе, що в світі є, й тому, чого Він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти що, різняться за родами, є він, воно, вона, число є однинами, буває множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
Ось така вона самостійна частина мови, що називається іменник. Попрацюємо з вами над словами пісні. Прочитаємо разом. Іменник називає усе, що в світі є, і тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти що. У цьому віршику Віра Браславець дуже добре розказала, що іменник називає все, що є в світі, дає назву, ім'я, тому й називається іменник. І навіть тому, чого немає. Радість, любов, ми не бачимо цих слів, але знаємо, що це слова іменники. Іменники найстарші у мові слова. Іменники поділяються на істоти і неістоти. Істоти – це люди і тварини. Неістоти – це всі інші предмети. Візьміть олівець синього і червоного кольору. Підкреслимо питання іменників у віршику. Питання «хто» синім кольором, питання «що» червоним. А тепер цими ж двома кольорами підкреслимо іменнику у вірші. Якщо у нас істоти, підкреслюємо синім кольором, якщо не істоти – червоним. Садок – що? Червоний. Хати – що? Хрущі – хто? Вишнями – хто? Плугатарі – хто? Плугами – що? Дівчата – хто? Матері – хто? І так, іменники відповідають на питання «хто» або «що». Хто – це істоти, що – не істоти.
Подивіться, цей вірш, над яким ми працювали, написав Тарас Шевченко. А чи можна поставити питання до імені і прізвища автора? Так, ми поставимо питання «хто?». Хто Тарас Шевченко? Це також будуть іменники. А чому вони написані з великої літери? Тому що це ім'я і прізвище людини, яка ім'я і прізвище належать до істот. А тепер вивчимо правило. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто, що». Іменники назви істот відповідають на питання «хто», іменники назви неістот відповідають на питання «що». Частини мови вивчає морфологія.
Запам'ятай, іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання хто, що. Іменники назви істот відповідають на питання хто. Іменники назви неістот відповідають на питання що. Частини мови вивчає морфологія.
Домашнє завдання. На сторінці 14 розміщено текст, який треба записати каліграфічно без помилок, прочитати пораду і дописати пропущене, перегорнути сторінку, з'єднати олівцями істоти і неістоти малюнки, прочитати уривок вірш Віри Браславець і підкреслити 6 слів, у яких букви Я, Ю, Є позначають два звуки. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вивчали слова, які належать до іменника. Іменник як частина мови.